Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Дівчата та хлопці, я вам дуже дякую, що ви долучаєтесь до цього магічного простору, що ви допомагаєте своєю енергією, своєю увагою, тим, що ви приділяєте певний час перегляду цих відео. І ви таким чином створюєте досить потужний простір, в якому кожен для себе знайде щось своє. Хтось знайде підтримуючі слова, хтось знайде якісь підказки, хтось знайде якісь настанови, для когось прозвучать якісь інсайти, а хтось просто зарядиться якоюсь енергією для себе, таке теж може бути, чому ні. Сьогодні буде такий, ну, досить складний розклад. Називається він «Бумеранг ворогу». Але ми повинні розуміти, хто такий наш ворог. Тобто ворог для нас – це не та людина, яка там випадково нам десь в маршрутці або в автобусі наступила на ногу. Ні в якому разі. Або, наприклад, людина, з якою в нас суперечки на роботі. Це не про нашого ворога. Наш ворог – це та людина, яка заважає нам жити, яка заважає нам спокійно втілювати свої мрії у життя. Тобто вона, ця людина, штучно втручається, вона якісь впливи на нас робить. Я не кажу, що прям ця людина нам якісь перчаки там ставить, але або псування якісь навмисні. Хоча може зараз і таке показати, я ж не знаю, що зараз тут покажуть. Я спеціально таку колоду взяла продивитися. Але та людина, яка, ну скажімо так, псує смак нашого життя, це однозначно наш ворог. Я знаю, наприклад, багато таких езотериків, я їх трохи називаю відлітівші, так, <laughs> від'їхавші, які кажуть, ну які ж вороги, життя прекрасне, і ми всі прекрасні душі в цьому світі, і всі люди теж прекрасні, і ми повинні кохати один одного і всім давати і дарити, дарувати своє кохання, свою любов, натхнення. Ні, дівчата, хлопці, ну давайте тверезо дивитися на життя. Ну, ми ж не в рожевих окулярах. Насправді, ми ж всі розуміємо, що це не так. Тому що м, оці езотерики, я не хочу їх ніяк образити, але це говорить про те, що вони свій внутрішній світ просто проєцирують на зовнішній. Тобто вони всередині такі духовні, наповнені, свідомі, і вони оцю свідомість натягують, оцей свій внутрішній всесвіт натягують на те, що їх оточує. І тому бачать трошки викривлено, тому що людина, яка рухається шляхом магії, вона намагається пізнати цей світ і цей всесвіт, і самого себе таким, який він є, справжнім, не додумуючи, не крізь призму якихось своїх установок чи поглядів, чи соціальних норм.
А коли ми бачимо все в рожевих тонах, то це тільки про нашу дитячу позицію. Тому що коли ми усвідомлюємо той момент, що в нас є ворог, який нам заважає, і що в наших силах це припинити, ми починаємо діяти. І таким чином дуже висока вирогідність того, що все налагодиться в нашому житті. Але якщо сидіти і просто чекати, коли наш ворог подорослішає, не давати йому ніякої відсічі, просто спостерігати і дарувати своє кохання, то я вас запевняю, дуже скоро <laughs> у вас просто урветься будь-який терпець. Ну, тому що це ви йдете на компроміс зі своєю душею. Отже, давайте дивитися, який бумеранг нашому ворогу. Давайте подивимося сигніфікацію. От ваш ворог – це хто взагалі? Ми будемо, знаєте як? Я зроблю його сигніфікацію, в яких енергіях він перебуває, що це за людина. А ви вже для себе вирішите, чи резонує вам ця історія, чи не резонує. Я розумію, що це загальний розклад, і тут неможливо, щоб всім воно зрезонувало. Для когось зрезонує, для когось взагалі нічого не зрезонує. Таке теж нормально. Тому, дівчата, хлопці, ви там особливо не ображайтеся, якщо вам не резонує. Ну, просто не ваша історія. Я думаю, якщо це відео <laughs> сподобається, або ви попросите там ще на таку тему відзняти, то будемо знімати. Так, отже, давайте сигніфікацію. Ваш ворог – це хто? Людина енергійна, людина потужна, людина, яка має здібності, тобто не треба, знаєте, свого ворога якось принижувати, казати, що <laughs> немає в нього ніякої влади, ніяких здібностей немає. Насправді має він, і ця людина – людина дії. Тобто, якщо він або вона, мені тут не показує, хто це, чоловік чи жінка, поставить собі за мету вам нашкодити, то вона буде шукати всі способи, в неї достатньо енергії, щоб дійсно заподіяти вам щось погане. Тобто не треба там думати, що якщо в неї щось не виходить, то вона це діло покине. Воно тимчасово, може, якийсь ритуал в неї не спрацював, або в нього не спрацював. Ця людина буде намагатися відточити свою майстерність і знову повторити цей ритуал. Тобто вона буде шукати інформацію, вона буде шукати, можливо, консультацію в інших практиків, але вона буде це робити. Тобто, якщо вона поставила собі за мету, ще раз повторююсь, вам нашкодити, ця людина обов'язково вам нашкодить.
Давайте так, що цей ворог робив відносно вас? Так, ну, відбувалася певна магія. До речі, до речі, це пов'язано все ж таки з чоловіком. Так? Або тут, якщо мене дівчата <laughs> дивились, ви не поділили якогось чоловіка, і ця жінка, да, ну, тому що вона тут, скоріш за все, ваш ворог, вона звернулася навіть до якогось сильнішого практика або до якоїсь богині, так, яка їй допомогла провести оцей ритуал для того, щоб забрати, приворожити вашого чоловіка. Для того, щоб, ну, скажімо так, вона думає, що цей чоловік належить саме їй. І що б ви там не робили, все одно він буде її. Вона за нього бореться. Я ж не знаю вашої історії, хто тут мене дивляться, коханки, не коха, чи дружини, тут неважливо. Просто ви повинні знати, що ваша суперниця, вона бореться за те, що, як вона вважає, належить їй. Якщо мене дивляться, наприклад, чоловіки, так, що цей ворог вам заподіяв? Ну, по-перше, теж він звертався до якихось практиків з тим, щоб на вас заподіяти якийсь вплив. Можливо, це людина по вашому бізнесу, можливо, з цією людиною у вас якісь справи. Але саме цей чоловік, якщо, наприклад, оцей маг, так, який вам, або оця людина, да, ну ми вже так назвали його магом, хоча він ще таки не домаг, все ж таки, він на вас дуже хотів мати якийсь вплив для того, щоб, ну, не те, щоб примиритися з вами, а схилити вас на свій бік. Тобто певна дія на вас відбувалася для того, щоб ви прийняли рішення таке, як вигідно цій людині. Тут, скоріш за все, може бути пов'язано з вашою роботою. Якщо мене чоловіки дивляться, тут у вас історія пов'язана з роботою. Якщо жінки, тут у вас історія а, з, зі стосунками, з коханням. Так? Тобто ваша, ваш ворог – це жінка, яка, ну, можна сказати, <laughs> забрала, так, вашого чоловіка, а точніше приворожила.
Хоча, ви знаєте, дівчата, я вам е, так скажу, ну, те, що вона приворожила, це один момент, а те, що чоловіка можна легко приворожити, це така історія, яка нам підсвічує і показує, що якщо чоловіка так легко приворожити, то, можливо, він не дуже міцний на духовному рівні. І, можливо, ну, я просто хочу вас якось підтримати, я розумію, для когось це може бути дуже болюче, але можливо таке, що вищі сили таким чином від вас відвели не вашу людину. Тому, коли я чую або звертаються до мене на консультацію, хочу повернути його знову до себе, дівчата, ви знаєте, не завжди це треба робити. Не завжди, от повірте мені. Навіть якщо ви у шлюбі, навіть якщо ви офіційному, навіть якщо там та коханка така сяка, повірте, ви можете такими діями просто, ну, скажімо так, закрити шляхи тій людині, яка дійсно повинна бути біля вас. Так, як Всесвіт реагує на це зло? Оця людина, вона псує вам життя. Ну, для чоловіків, для хлопців ця людина намагається керувати а, вашим, вашими поглядами на життя, вашою працею, вашою роботою. Вона намагається вас схилити до себе, вона намагається завдати на вас якийсь вплив, щоб ви прийняли вірне для цієї людини рішення, хоча, можливо, це буде і невірне рішення загалом. Але давайте подивимось, як Всесвіт на це зло, на цю несправедливість, як Всесвіт реагує, що Всесвіт на це каже. О, і у нас аркан Башта, так? А Всесвіт каже, що це для кожного з нас наш кармічний урок. Що ця ситуація в наше життя прийшла не просто так. Навіть якщо на вас псування, да, от, ну, тут немає саме, тут псування я не бачу, тут таке, знаєте, лайт-варіант нашого ворога. Але є такі вороги, які роблять, наприклад, ну, вони йдуть до практиків і роблять нам псування по здоров'ю. То ви повинні розуміти, що це псування не просто так на вас лягло. По-перше, не на кожну людину воно ляже, а по-друге, якщо все ж таки вашу захисну оболонку було пробито, то це для того, щоб вас трошки трансформувати зсередини. Тому що для Всесвіту було потрібно, щоб ви опинилися в цій ситуації, ситуації руйнування. Вам може здаватися, що це несправедливо, що так не може бути, що то погана людина. Але для Всесвіту це потрібно.
Ну, очевидно, тому що у Всесвіту на вас великі плани, не тому, що ви погані. От, дівчата, хлопці, послухайте мене. Тут історія така, це не тому, що ви якісь не такі, а це тому, що деякі речі нам не зрозумілі, але так відіграється вселенська справедливість. Так, тобто Всесвіт розуміє, що це кармічна історія, що вам треба було прийти в цю точку. Але все ж таки, Всесвіт, він неймовірно справедливий. Давайте подивимось, чи буде взагалі бумеранг і що за бумеранг повернеться цій людині, чи не повернеться. Давайте подивимось, чи буде бумеранг. Так, у нас туз пентаклів. Ви знаєте, бумеранг буде, але не так швидко, як вам може здатися. Не одразу, можливо, навіть не в цьому втіленні. А, можливо, це може, ну, скажімо так, довгоіграюча досить історія, тому що карти все ж таки в нас повільні, да? І туз пентаклів – це більш така матеріальна заземлена історія, тобто щось повинно докрутитися. А, ця людина у взаємодії з вами теж отримала для себе певний гачок, який вона потягне за собою в наступне перевтілення. Тому не варто очікувати, що завтра ця людина захворіє, здохне і їй буде дуже погано. Ну, давайте так, ну, по-чесному, <laughs> погано їй не буде. Тому що тут більше історія для вас як урок. Добре. А все ж таки, якщо буде бумеранг, то що це буде за бумеранг? І яким чином він буде? Ну, бумеранг буде, все одно буде. Ви знаєте, неважливо навіть коли, але він відбудеться. І за дияволом, да, а саме в цій колоді, тут така досить потужна історія, спригнути з цього гачка вашому ворогові ще, вже не вдасться. Тобто це буде настільки потужний для нього урок, навіть не урок, а бумеранг, що вам в цій історії взагалі нічого не треба робити, ніяких зусиль докладати. Тобто тут все розрулять вищі сили. Бумеранг буде, буде досить потужний, буде досить болючий, буде досить такий влучний. Е, я не знаю, якщо ви, здається, фільм, не пам'ятаю вже, як називається, там е, з Леонардо Ді Капріо, е, де його роздирає там ведмідь, І його сина, да, вбивають злодії, і як він виживає, да, в цьому лісі, скалічений, повністю роздертий, коли думали, що він помер, і його навіть там прикопали в могилі, да, але він все одно знайшов в собі сили, а насправді це його міцний дух, який був наповнений помстою. І мене дуже здивувала і навіть так, ну, підкорила, можна сказати, остання сцена, коли він наздогнав свого ворога, який так з ним вчинив, який вбив його сина, який його не став йому допомагати, коли на нього напав звір. І в нього були всі шанси зчинити самосуд, просто придушити його за горло. Але він побачив на березі річки, що попереду є вороги, і він просто цю людину, свого ворога, відпустив. Тобто він не взяв на себе той гріх. Він не став вбивцею. Він дозволив вищим силам вирішити цю ситуацію. І отут, дівчата та хлопці, я закликаю теж набратися в цій ситуації для себе багато мудрості. Не вступати в цю магічну війну, не чинити оцей самосуд. Не треба вам якихось зусиль досить таких потужних докладати і якось цю історію викручувати, ну, щоб помститися за себе. Я розумію, як вам може це боліти. Я розумію, як ваше єство може це не приймати. Але я вас запевняю, от що б там у вас не відбувалося, помста цій людині буде. І це така потужна помста, що ваша помста, ваш план – це ніщо в порівнянні з тим, що проживе ця людина, що проживе її душа. Ви ж розумієте, життя, воно і швидкоплинне, і досить довге. І час в кожного по-своєму, від, ну, скажімо так, він тече, кожен по-своєму відчуває цей час. І якщо дивитися в межах космосу, то це може бути, наприклад, наприкінці вашого життя. І вам буде здаватися, що це дуже довго. Але я ж ще раз повторюсь, в межах космосу це буде долі секунд. Да? Тобто, як одна мить. Тому вам, знаєте, тут краще, я ж так бачу, що, ну, що тобі робити? Все ж таки, от цікаво, що тобі робити? Ой, як цікаво. От дивись.
Тут аркан сила досить такий класний, потужний. Тобі треба віднайти свої внутрішні сили і займатися своїм життям. Оцей демон, з яким ти зможеш домовитися, він помститься за тебе. І він помститься таким чином, про який ти навіть можеш не здогадуватися. Він помститься настільки потужно, що все, що ти там собі мислиш, фантазуєш, якби ти помстилася або помстився цій людині. Ну, для чоловіків, скажімо, там тут, тут все ж таки така більш, ну, лайт історія. Все ж таки тут більше, я бачу, жінок буде чіпляти дуже сильно. Але, дівчата, насправді, проходячи цю ситуацію, ви набираєтесь сили. І просто дайте цьому всесвіту, дайте цьому демону, оцьому архетипу сили, так, вирішити це питання. І повірте, сила, вона завжди діє досить справедливо. Як би ми там не викривлювали поняття світу демонів, повірте, навіть цей демонічний світ, він має свою ієрархію, має свої закони. І наше поняття чорного то білого там, ну, воно не таке. Це ми в своєму матеріальному світі якось поділяємо, і це завдяки тим нав'язаним релігіям, які зараз існують у нас. А насправді є більш такі потужні енергетичні закони. І ці закони дійсно працюють. Тому е, ви прожили маленьку трагедію, можна сказати. Я розумію, що вам боляче. Я розумію, що ваша суперник або суперниця, да, вони поступили негарно щодо вас. Але повірте, помста буде, бумеранг буде, і вам для, для цього нічого не треба робити. Ну ось такий розклад, дівчата, хлопці, кому зрезонує, будь ласка, ставте вподобайку. Буду, можливо, ще на такі теми знімати, тому що дійсно це цікава тема, дійсно цікаво працювати з такими енергіями. І я не бачу, там деякі тарологи поділяють там на темні колоди, на світлі. Ну, насправді це досить умовний поділ, <laughs> немає ніяких не темних, не світлих колод. Це просто ми так, знаєте, я так зрозуміла, що наше тарологічне суспільство це робить для своєї зручності, а насправді це ж зовсім не так. Отже, на цьому все. Всіх вас обіймаю і всім нам миру та любові. Пока-пока.